Синдром самозванця моє улюблене, тому що коли я займалася пошуком спікерів на різні події, зовнішні технічні події або події, які організовувалися від імені EPAM, але на зовнішню аудиторію, і коли ти шукаєш спеціаліста, кажуть: ну, в мене нема тем.
Угу.
І ти починаєш розмотувати, в тебе немає тем, чи є ще якісь блокери, які тебе зупиняють. І абсолютно часта історія скрізь, що люди насправді докопуєшся до того, що та мені нема про що говорити. І ти так дивишся на профайл, думаєш, там 20 років в технології, да навіть якщо 5 років в технології, закінчений проєкт, людина пробує фреймворки і так далі. І оце враження дуже часто складається насправді у розумних людей. Ми залишимо блок там психотерапевтам і психологам, та чому в нас виникають там з дитинства це, може нас батьки сварили, може нас в школі сварили, що ти недостатньо розумний, в кожного це свої тригерочки. Але це розповсюджена історія.
Угу.
Найкращий інструмент, як цим боротися: очі бояться, руки роблять. Типу, я боюсь, мені страшно. Я думаю, що це нікому не цікаво. Але як я перевірю, чи це цікаво? Піти і виступати.